Так, друзі, поліз я назад чіпляти камеру стару, бо багато було запитань, щоб е, показати, як вночі буде знімати камера. Дивіться, ті попередні, їх просто порозбирали. І не маю просто що зняти, вчепив назад стару. Хочу вам показати відео, як працюють вночі. Значить, яка ситуація? Стара двадцять, двадцять мегапікселів, тобто в нас п'ять об'єктивів, п'ять камер. Зараз вам зближу. п'ять камер у нас йде е, по чотири мегапікселя. Там було по п'ять мегапікселів сім е, об'єктивів. Тут йде п'ять об'єктивів по чотири мегапікселя. Тобто тут двадцять мегапікселів, там тридцять п'ять мегапікселів, але це я вам говорю, це діліть на кожен об'єктив, що в нас є. Зараз я знімаю, от бачите, як у нас тут, яка різниця між камерами. Тут нема гібридного зуму по боках, ось як вам видно. В тих були поворотні автоматичні бокові і з гібридним зумом подвійні камери. Зараз я вам зніму. Тут, якби, в принципі, на чотири мегапікселі має бути хужа картинка, але я вам покажу, на яку відстань видно лице, як буде воно працювати. Тому якось так, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Так, вам цікаво було, як вночі камера працює. Ось дивіться, зараз у нас виходить десять вісімнадцять, двадцять два вісімнадцять. Значить, ось камера стоїть, все світиться. Дивіться, стовп у нас виходить висотою три з половиною метра. Значить, рахуємо вже чотири метри до стовпа ще і рахуємо від стовпа чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, я стану далі. Ладно, то таке. Е, далі дивіться, ось камера. Ось бачите. І показую вам далі, ось як вона працює. Так, машини трошки заважають. Зараз продовжимо. Так, друзі, нема в мене, щоб зовсім без освітлення було, бачите, в місті в мене кругом стовпи стоять. Я не можу вам так зняти, щоб повністю було темно. Але в нас інфрачервоні лучі включені. Все включено, воно знімає зараз в чорно-білому форматі. І покажу вам зараз, як воно буде. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Переключив я камеру. Секундочку. Собачки бігають. І зараз буду робити зближення. Дуже незручно. Так, друзі, взяв я штатива, поставив, бо трошки незручно виходить. Ось камера, нічого не змінилося.
І зараз попробуємо ми зблизити, щоб мене побачити поближче. Включаються зразу функції. Ось це у нас всі об'єктиви. І зближуємо потрошки плюсиком. Бачите, воно приближає. Так, ну не знаю, буде мене видно чи не буде. Ну, себе я бачу на камері вже, в принципі, нормально. Зблизили вже майже до максимуму. Давайте на повну. Все, максимум. Ось дивіться. Ну, в принципі, я вам скажу, лице розпізнати можна. Да, чіткість картинки так собі, але я вам скажу, це ви рахуйте відстань, це ви рахуйте, що це працює інфрачервоне світло в чорно-білому форматі, все показує. І ви враховуєте те, що це є бюджетний варіант камери, яка має чотири мегапікселя кожен об'єктив. Я вам скажу, на таку відстань, ну не знаю, якщо в когось лучше камери знімають, будь ласка, покажіть мені, розкажіть. Ось тут, щоб ви собі роз-, розуміли, оце є розвилка. І от такий проміжуток дороги. Тому якось так.